Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Коротке повідомлення в засобах інформації, масових засобах інформації України про те, що по навчальному центру сухопутних військ України нанесли рашисти ракетний удар, ведеться розслідування, є жертви. Ну, а я прочитав повідомлення в авторитетному виданні New York Times. Я думаю, New York Times авторитетне видання для усіх у світі. Так от, New York Times пише, що у навчальному центрі поблизу міста Кропивницький Кіровоградської області навчалися іноземці, які прибули проходити службу у Збройних силах України. Себто іноземці з добровольчого легіону. Там були громадяни США, Данії, Таїланду, Колумбії і інших країн. І у них були нарікання щодо їхньої безпеки. На їхню думку, недостатній рівень безпеки був у цьому навчальному центрі. І вони про це відкрито говорили. Так от, в момент, коли ці всі іноземні добровольці з усіх цих країн зайшли в їдальню, по ним був нанесений ракетний удар. Підкреслюю, вони тільки зайшли всі разом в їдальню, і по їдальні вхерачили росіяни ракетою. 12 загиблих, щонайменше, більше 100 поранених. Хоча один американський доброволець, який каже, що я ніколи не чув такого страшного вибуху, сказав, що щонайменше 15 убитих і більше 100 поранених. Тим більше, коли після ракетного вибуху почали надавати допомогу пораненим, вибухнув склад з боєприпасами. І це ще спричинило більшу паніку і більші жертви. Відреагував головком Сирський, який сказав, що розберуться, що будуть прийняті міри. Скажіть, будь ласка, скільки вже розхерачували наших полігонів і вбивали українських солдат в тилу? Скільки? Це вже, напевно, 20-й випадок, 30-й випадок за час війни, щонайменше. І кожен раз усі командуючі ЗСУ кажуть, ми приймемо міри. І міри ніякі не приймаються. А тут, вдумайтесь, убили не просто військовослужбовців, а добровольців, іноземних добровольців, іноземного легіону Збройних сил України, людей, які приїхали з-за кордону, з далеких країв США, Австралії, Колумбії.
Данії, Тайвань. Приїхали служити і нас захищати. І їх убили, вони навіть не встигли зробити одного пострілу, а їх уже убили і поранили, і покалічили. Питання, хто допустив витік інформації, хто здав цей полігон, хто здав час, коли всі іноземці зайдуть в їдальню, да, і по цій їдальні вдарили. Це ж похвилинний таймінг буквально. Іноземці зайшли, тільки сіли за столи і по ним херачнули ракету, вибачте за вираз. Ну це ж потрібно було ж, де контррозвідка? Де контррозвідка військова? Де Служба безпеки України? Це ж безпека полігону, де тренуються іноземні добровольці. Де? Немає нічого. Рашистська агентура працює в нашому тилу, ну ходять просто по головам нам, да, і все барабанять на Лубянку. У мене питання, коли припинять бардак в ЗСУ? Коли? Я думаю, ніколи. І це страшно. З вами Ігор Швець. Підписуйтесь на YouTube канал. До нової зустрічі.